Зміни в депутатському корпусі, продовження контракту керівника Центральної районної лікарні та припинення діяльності Центру первинної медико-санітарної допомоги. Такі питання розглядали в ході двадцятої позачергової сесії Прилуцької районної ради. Відповідно заяви, новим депутатом від політичної партії «Слуга народу» став Артем Коваленко. У ході засідання новопризначений депутат склав присягу та отримав мандат. Рішенням депутатів затверджено ряд звітів. Це звіт про виконання районного бюджету Прилуцького району за перший квартал, а також за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Підтримали і звіт генерального директора Прилуцької центральної районної лікарні Володимира Колейка про роботу закладу за дев'ять місяців поточного року та перспективний план розвитку підприємства. В ході сесії також продовжили дію контракту генерального директора Прилуцької центральної районної лікарні. Володимир Колейко залишається на посаді ще на п'ять років. Погодили і проєкт землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Ічня. Також депутати надали дозвіл на розміщення та облаштування куточка меморіальної слави «Нескорена Прилуччина» у адмінприміщенні районної ради. Розглянули та підтримали і питання про доцільність діяльності Центру первинної медико-санітарної допомоги Прилуцької районної ради. Як зазначила виконуюча обов'язки голови райради Сніжана Головкіна, дане комунальне некомерційне підприємство заборгувало ен ес зе у більше ніж п'ятсот тисяч гривень. І наразі центр не надає послуги населенню, адже немає лікарів.
У зв'язку з тим, що дане підприємство не виконує свою функцію, у зв'язку з тим, що я направляла лист Сидоренко Світлані Олександрівні, де писала, щоб вона відновила роботу підприємства або підготувалась до ліквідації закладу. Тобто в неї було два шляхи – відновити роботу, залучити лікарів або готувати підприємство до ліквідації. На даний час, на даний час доцільності ще чого нема даного підприємства, воно вже не працююче. Плюс до всього ми всі знаємо, що в територіальних громадах Прилуцького району створені всі первинні центри. Це не буде порушення про надання медичної послуги населенню, то що населення забезпечено, в них є куди звернутись і цих центрів достатньо.
На порядок денний вносили і питання щодо припинення діяльності Центру первинної медико-санітарної допомоги Прилуцької районної ради. Та даний проєкт рішення не знайшов відповідної кількості голосів. З нагоди Дня місцевого самоврядування у ході сесії відзначили депутатів. Аплодисментами депутати подякували за захист Олександру Іллющенку, котрий сьогодні на фронті. Також грамотами районної ради відзначили і тих депутатів, котрі приймають важливі рішення для Прилуччини. Їх об'єднує спільна мета – зробити все необхідне для наближення миру і перемоги.